Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
20 тисяч гривень – саме таку зарплату отримують військовослужбовці на тилових посадах. Це менше, ніж продавці в магазині чи вантажники. Не впливає на суму зарплати і бойовий досвід. Тож навіть ті, хто кілька років воював на нулі після поранення і переведення у тил, отримують мінімальну ставку. Тим часом 70% вакансій у війську саме тилові. Захисники скаржаться, що за такі гроші не можуть не лише утримувати сім'ї, а й собі дати раду, адже оренда житла часто з'їдає більшу частину зарплати. Тим часом у проєкті бюджету на наступний рік, який щедрий на соціальні програми, підвищення зарплат їм не передбачили. Христина Гавриш детальніше.
Я воїн Збройних сил України, який четвертий рік боронить свою країну. Я не можу закрити свої базові потреби. Я став тягарем для своєї сім'ї.
Це відео виклав у соцмережах військовослужбовець Петро Конопля. Він у війську з перших днів Великої війни, був бойовим медиком. Про те, як Петро витягував майже з того світу поранених побратимів під Бахмутом, ми розповідали 2 роки тому.
Не буду я тебе добивати. Він хотів просто, щоб його добили, він вже розумів, що він не жилець, що от в такому стані його звідси ніхто не витягне.
Сам Петро теж пережив 4 поранення. Після останнього його перевели на тилову посаду. Він рекрутер у силах безпілотних систем. Повернутися на передову не дозволяє здоров'я. Тим часом його зарплата у тилу без бойових надбавок – 20 тисяч гривень.
Виживай на ці гроші як хочеш. Ти перестанеш підтримувати свою сім'ю, ти перестанеш поважати себе. Я став бомжем, я себе так відчуваю, я злидар. Я зараз от прокинувся, розумію, що ще зарплата не скоро, а мені вже треба позичити гроші.
І таких історій безліч. 20 тисяч гривень – мінімальна зарплата солдатів, які служать не на передовій. Зрости вона може, якщо є офіцерське звання. Зарплати понад 100 тисяч мають лише ті, хто воює на самому нулі.
У нас там мільйонна армія, але ну, підвищені зарплати там на полі бою отримує ну, відсотків 20. Всі інші отримують оці малі голі зарплати. І, звичайно, частина СЗЧ в тому числі є і через те, що ну, люди просто не можуть прокормити свої сім'ї.
Андрій Кулібаба у війську з травня 22-го. 2,5 роки служив на Сході, був оператором РЕБ. Нині у Києві. Тут проходить службу його дружина Марина. Історикиня за фахом пішла добровільно захищати країну теж ще на початку Великої війни. Обоє нині отримують мінімальну зарплату.
Нещодавно я бачив оголошення в себе під будинком про те, що продавця в торговому центрі заробітна плата 35 тисяч запрошується на роботу, а військові в цей момент отримують в Києві 21 тисячу.
Нині подружжя чекає на первістка. Після цього Марина демобілізується, утримувати сім'ю буде лише Андрій. Як – не уявляє.
При оренді в 15 тисяч квартири плюс комунальних послуг. І це ще треба врахувати, що після народження дитини там календар вакцинацій, дуже багато треба придбати.
Це все зараз купляється з запасів, фактично, які в нас там були у мене на службі.
Компанія LobbyX із 22-го допомагає війську з рекрутингом. Кажуть, армія гостро потребує не лише піхотинців. 70% посад – це ті, хто допомагає фронту вистояти без зброї в руках. Дедалі частіше сили оборони шукають висококваліфікованих фахівців, особливо у штаби. Але закрити такі вакансії часто неможливо через мізерні зарплати.
Chief Technology Officer – це вакансія, яка передбачає керування великими технічними командами, 10 плюс досвіду роботи в IT. І при цьому, якщо в людини буде офіцерське звання, то зарплата буде сягати плюс-мінус 30 тисяч гривень. В цивільному житті така людина точно могла б отримувати більше 5 тисяч доларів.
Тим часом зарплати захисники витрачають не лише на особисті потреби, а через шалену інфляцію і 100 тисяч вже не ті, що були 3 роки тому.
Військові, які орендують будинки в Краматорську, там часто за квартиру київська ціна. Там двохкімнатна квартира може коштувати 20 тисяч оренди в місяць. Дуже часто військові їздять на машинах, які не є облікованими, тому що їм допомогли волонтери з цим, і вони виконують задачі на цих автомобілях. І тут знову ж таки і про пальне, і про ремонт.
Коли захисникам можуть підвищити зарплати, ми запитали в уряду, але відповіді на запит за тиждень не отримали. У липні президент заявляв, що проситиме партнерів виділити на це кошти. Напередодні міністр фінансів підтвердив, такі переговори ведуть. Втім, поки у проєкті держбюджету на наступний рік передбачили підвищення зарплат для вчителів та медиків, але не для захисників, хоча саме вони нині виконують найважливішу роботу в країні. Христина Гавриш, Олександр Чесноков, Факти ICTV, Єдині новини.